Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами, як можна легко і просто провести онлайн-урок, як зробити його максимально ефективним і наближеним до очного уроку. Уже четвертий рік ми змушені частково використовувати у педагогічній діяльності дистанційні технології навчання для учнів. Але ось завжди на онлайн-уроці от чогось трішечки та не вистачає. Це можливість поетапно пояснювати і записувати власною рукою, щоб діти це бачили і могли безпосередньо повторити. Сьогодні ви побачите, як можна вирішити цю проблему дуже легко і просто, таким чином зробити ваш дистанційний урок максимально ефективним і наближеним до очного уроку. Я запрошую вас відвідати свій онлайн-урок. Ви бачите, діти вже приєдналися, це сьомий клас хімія. Приєднались до уроку, ми а, записали тему, перейшли на презентацію і розглядаємо завдання, а, які представлені в презентації. Я здійснюю це через функцію показ екрану. От, зараз для того, щоб ці завдання розв'язати, я включаю камеру. І таким чином телефон показує, і діти бачать себе на екрані не просто презентацію, а вони бачать через камеру те, що лежить перед вами на столі. Тобто аркуш паперу, ручку, ви можете там виконувати, записувати завдання. Ось, наприклад, завдання один, да, переходимо до завдання два, записуємо формулу Пе два О п'ять, кальцій аш два пе о чотири двічі, аш три пе о чотири.
Вам не презентація, вам екран повинен бути видно. Зараз, почекайте. Е, зараз.
І а, є завдання розташувати ці речовини від, мета, від неметалу до солі. Ми з дітьми це все проговорюємо, діти обирають правильний шлях розв'язання і виконується завдання. Таким чином, ви бачите, цілий урок вчитель працює а, своєю рукою, пише, діти бачать, як з'являється на а, листку, фактично так, як в класі, на листочку символи, формули, з'являється рівняння, позначки випадає в осад кальцій три плюс натрій хлор, проставляємо валентності, складаємо формули і урівнюємо рівняння. Ось таким чином, такий простий спосіб дозволяє максимально наблизити урок до очного, ефективним його зробити. І діти дуже, дітям це подобається і дуже задоволені. Спасибі вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Хочу вам побажати гарного дня. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До побачення!